Напад на чоловіка Ненсі Пелосі, однієї з найвпливовіших політиків у США, вкотре засвідчив, наскільки розділеною і небезпечною є атмосфера в американському суспільстві перед черговими виборами. Під час атаки лідерки демократів у Конгресі не було вдома. Натомість нападник важко поранив її 82-річного чоловіка Пола в їхньому будинку у Сан-Франциско.
This was intentional.
Це було навмисно, і це неправильно.
And it's wrong.
Наші обрані чиновники тут, щоб займатися справами своїх міст, округів, штатів і цілої нації.
Our elected officials are here to do the business of their cities.
Напад засудив і президент США Джо Байден.
Досить значить досить. Кожна людина з чистим сумлінням має чітко і неоднозначно виступити проти насильства у нашій політиці, незалежно від того, якими є ваші політичні погляди. Усі ми, всі разом, як американці.
Колишній президент США Барак Обама також засудив прояви насильства. За його словами, у США дехто, хто займає посаду або претендує на цю посаду, працює над розколом. Оглядачі звертають увагу, що випадки насильства на політичному ґрунті відбуваються по обидва боки політичного спектру. Влітку консервативні судді Верховного суду повідомили про погрози вбивством після того, як вони ухвалили рішення, яке обмежує право жінки робити аборти. Стурбованість через напад на чоловіка Пелосі висловили і республіканці. Лідер республіканської меншості в Сенаті Мітч МакКоннелл написав у Твіттер побажання швидкого одужання родині Пелосі. Віце-президент в адміністрації Трампа Майк Пенс у Твіттер написав, що не може бути терпимості до насильства щодо державних службовців або їхніх сімей. Колишній президент Дональд Трамп після кількох днів мовчання також відреагував на напад в домі Пелосі, назвавши його жахливим. 8 січня минулого року Твіттер заблокував сторінку екс-президента Трампа. В компанії зробили висновок, що повідомлення Трампа могли підбурити його прихильників до нападу на приміщення Конгресу через неправдиві заяви екс-президента про фальсифікацію виборів 2020 року. У деяких своїх твітах Трамп також критикував свого віце-президента Майка Пенса, який відмовився ухвалювати рішення на його користь під час сертифікації голосування. Деякі критики звинувачують колишнього президента Трампа, що він потурає загостренню атмосфери напередодні проміжних виборів в країні. Напередодні мільярдер Ілон Маск, який кілька днів тому купив Твіттер, опублікував на платформі безпідставні чутки про напад на чоловіка Пелосі, посилаючись на маргінальний вебсайт, який неодноразово публікував неправдиві статті. Після того, як Маска почали звинувачувати у поширенні дезінформації, він видалив свій твіт про напад. Маск також не виключає, що дозволить колишньому президенту Трампу повернутись у Твіттер.
The
Можливість того, що Трамп повернеться у Твіттер, викликає у багатьох людей мурашки.
Trump could go back on Twitter sends shivers down a lot of people's backs because they worry that that's just going to add to the hyper polarized environment in which we face.
Вони хвилюються, що це тільки посилить гіперполяризоване середовище, в якому ми перебуваємо, що буде більш екстремальна риторика, яка може перерости у підбурювання до насильства, а потім сприяти ще більшому насильству у майбутньому.
There's going to be more extreme rhetoric that takes place, and that there could be actual incitement.
Міністерство юстиції обіцяє гарантувати вільне та чесне голосування для всіх американців. Мовляв, залякування виборців не терпітимуть. Влада штату Аризона була змушена посилити заходи безпеки на дострокових виборах після випадків залякування виборців на дільницях. А в штаті Вісконсин працівників дільниць навчають на випадок напруження у день голосування. Подібні настрої змушують американських виборців відчувати сум, розчарування і безпомічність напередодні виборів. Втім, оглядачі закликають не відмовлятися від участі у виборах.
People need to participate in politics.
Люди повинні брати активну участь у політиці.
The more people who participate, the stronger our system will be, and it will help drown out the voices of extremists.
Чим більше людей будуть виявляти активність, тим сильнішою буде наша система, і це допоможе заглушити голоси екстремістів.
So people need to vote.
Тому люди повинні голосувати, їм потрібно висловлювати свою думку мирним шляхом.
They need to express their views in a peaceful way.
І якщо вони це робитимуть, наша країна буде у кращому стані.
And if individuals do that, our country will be in a better position.
Цими днями у Сполучених Штатах вже проходить дострокове голосування. Самі проміжні вибори відбудуться у вівторок, 8 листопада. Ярина Матвійчук, Аніта Пауел, Олексій Осика. Голос Америки.